Разом. Які гарні торти! Я готова вибрати декор для свого. Ого, мармеладні черв'ячки! Чудово! Тільки подивіться, як їх багато. Ну що, тепер твоя черга крутити колесо. Боюсь, мені дістанеться щось менш смачне. Я так і знала. Справжні черв'яки. Огидно. Фу, які вони страшні. Я не можу покласти таке на свій торт. Нічого не вдієш. Хочеш ти чи ні, тобі доведеться. Заплющу очі, щоб цього не бачити. Матусе, вони рухаються, це так жахливо. А чому так мало? Потрібно покласти все. Не думала, що ти настільки жорстока, Кейт. Я вважала тебе своєю подругою. Так, не найкраще видовище, але я в цьому не винна. Такі правила. Я не хочу класти це до рота. Черв'яки ворушаються, такого мені точно не пережити. Огидно. Потрібно терміново заїсти це тортом без декору. Фу, все одно гидко. Він просочився присмаком черв'яків. О ні, здається, у мене по обличчю щось повзає. Ні, тільки не це. Знову черв'яки. Як же вони мені набридли? Навіть у волосся встигли заповзти. Коли все це закінчиться? Чи можна акуратніше? Один черв'як щойно пролетів у мене просто перед носом. Добре, що ти все з'їла, а залишилися тільки мої мармеладні черв'яки. Краще декора не придумати. Упевнена, вони не лише прикрасять мій торт, а й зроблять його набагато смачнішим. Подивися, яка краса. Виглядає справді просто потрясно. А як це смачно, ти навіть не уявляєш. Я готова з'їсти цілий торт за один раз. Кращого поєднання не вигадати. Кейт, ти могла б пригостити мене? Хоча б одним шматочком, будь ласка. Що за дурниці? Можеш навіть не сподіватись. Іншої відповіді я й не чекала. Ну нічого, зараз я тебе провчу, подружко. Це що, напад? Я можу постояти за свій торт. Подивимось, хто сильніше. Захищайся. Це ти захищайся, я вмію нападати. Ось це удар. А ти гарна. Заради торта я готова піти на все. Я програла. Мені не вдасться скуштувати торт. Я тобі ще це пригадаю. У мене дозрів новий план. Ей, ти що твориш, Міло? Ну все, тепер весь торт точно твій. Ну і чудово. Грязнуля. Я знову готова крутити колесо першою. О ні, мене зараз здує. Який сильний вітер. Не може бути. Це що, перці чилі? Нарешті тобі дісталася гидота, а не насолода. Подивимось, як ти з цим впораєшся. Впевнена, цього разу удача буде на моїй стороні.
Тобі дісталися мармеладні очі? Це нечесно. Це ще чому? Все справедливо. Так вирішила доля. Подивися, як добре мармеладні очі виглядають на моєму тортику. О, так, це найкраще поєднання смаків. Я запам'ятаю цей торт назавжди. Я теж хочу спробувати його. Ще чого? Ти зі мною не ділилась, а я також не буду. Божевільна, ти мало не поранила мене. Зате тепер ти точно не будеш робити замах на мій торт. І навіщо мені ця виделка? Буду їсти руками. Так смачніше та швидше. Ще за один раз можна засунути в рот набагато більше. Уявляю, як це смачно. Не торт, а солодка мрія. Ти маєш рацію, але в нього є один мінус. Він занадто швидко закінчився. Залишилося тільки мармеладне око. А що, коли підкинути його та зловити ртом? О, ні, я промазала. Не розумію, як це сталося. Оце так, справжній подарунок долі. Мені таки вдалося спробувати мармелад. А тепер їж свій торт із перцями чилі. Дякую, що нагадала про нього. Гаразд, почну з прикраси. До речі, виходить цілком непогано. Подивися, як добре поєднуються ці кольори. А тепер дізнаємося, який у твого торта смак. Можна було і без цього обійтись. Схоже, нікуди не дітись. Доведеться це скуштувати. Я вже відчуваю гостроту. Ні, мені не подобається. Ей, чому так мало? Бери одразу кілька шматків. Ось побачиш, нічого хорошого з цього не вийде. Не намагайся мене розжалобити, доїдай до кінця. Все. Сподіваюся, тепер ти задоволена. О, ні, здається, зараз почнеться пожежа. Мамо, я горю. Схоже, я таки переборщила. Не варто було змушувати її їсти весь перець. Тримайся, Кейт, я тебе полию водою. Фух, як же добре. Дякую. Настала моя черга крутити колесо першою. Кактус? Оце так. Але ж він колючий. Як же я його їстиму? Секундочку. На мою думку, тут помилка. Колесо зупинилося на картоплі фрі. Гаразд, смухлювати не вийшло. Мабуть, мене не обдурити. Тепер я кручу колесо. Інтуїція нагадує, що я отримую щось смачне. Жуйка! Моє чуття мене не підвело. Нічого собі, як багато різновидів. Ти могла б дати і мені хоча б одну спробувати. Ну ні, я сама хочу скуштувати все. Думаю, якщо поєднувати кольори, вийде дуже красиво та яскраво. А як пахне! Ледве стримую, щоб не з'їсти. Виходить чудово, мені хотілося б отримати такий торт. Не обов'язково використовувати усі жуйки для декору. Одну можна з'їсти просто так. Так, ти маєш рацію. Дивись, у мене вийшло серце.
Ось це так, дуже мило. Думаю, воно чудово завершить всю композицію. Це геніально! Ти чудовий декоратор! Дякую. Нарешті прийшов найголовніший момент. Можна спробувати те, що в мене вийшло. Не сумніваюся, що це дуже смачно. Отак, ти маєш рацію на всі 100%. Я не зупинюся, доки не з'їм все. Кейт, але ти вся забруднилася. Де твої добрі манери? Зізнайся, ти просто мені заздриш. О, я зовсім забула, що із жуйки можна надути міхури. Можливо, варто зупинитися? Цей міхур мене лякає, він дуже великий. Ну все, я маю покласти цьому кінець. Вибач. Ти що наробила, Міло? Через тебе я вся у жуйці. Все обурливо. Але ти сама винна, я попросила тебе зупинитися. О, ні. Ай, який колючий кактус. Я не можу його їсти. Придумай щось, це твої проблеми. У мене є ідея, спробую втілити її у життя. Боюся, ці ножиці не підійдуть, треба щось менше. Ці теж занадто великі, а ось манікюрні якраз. Час зробити моєму кактусу стрижку, ці колючки йому явно не йдуть. Так ось у чому полягав твій план. Геніально! Дякую. Сподіваюся, тепер я зможу з'їсти свій торт із кактусом і не поранитися. Але чому так довго? Я вже засинаю. Ей, прокинься! Що ти собі дозволяєш? Мені боляче. Скоріше прикрашай свій торт і їж. Придумала. Треба потерти мій кактус на терці. Тоді використовувати його для декора буде набагато зручніше. Подивися, який рівний шар. Я чудово впоралася. Рада за тебе. Настав час дізнатися, як це на смак. Кактус трохи гірчить, але загалом непогано. Ось і чудово. Думаю, буде весело. Давайте скоріше відкривати кришки. Віта, починай. О, ні, який жахливий початок. Я б сказав, колючий. Невже мені доведеться їсти цей кактус? Він же такий страшний. Я точно вколюсь. Гаразд, залишається тільки сподіватися на краще. Ай, як боляче! Може, вистачить? Звісно, ні. Їж швидше. Здається, я маю ідею. Навіщо я робитиму собі боляче, коли я можу просто відрізати усі голки? У мене навіть підходящі щипці є. Та-дам! Тепер мені не доведеться мучитись від кожного уколу. Сподіваюся, що кактус бодай смачний.
Ну як? Ти так швидко його з'їла, ніби він солоденький. Ні, нічого подібного, він огидний. Так, відчувається. Тепер моя черга відкривати. Стояти, жінки вперед. Тим більше мені випало таке смачне морозиво. Потрібно якнайшвидше його з'їсти. Віта, куди ти забрала моє морозиво? Поверни його назад. Ні, бачиш, у нього круглі кульки, і це означає, що вони мої. Я знаю, як це виправити. Після теплої обробки кульки перетворюються на жижу. А через трикутну форму ріжка ця жижа буде моєю. Готово. Як же смачно! Я дуже пошкодувала, якби віддала морозиво Віті. Надто вже воно класне. Алексе, тепер ти можеш відкривати кришку. Нічого собі! Треба ж, яка краса! Такий апетитний сендвіч! Так і хочеться його якнайшвидше з'їсти. Як приємно усвідомлювати, що мені не доведеться ні з ким ділитися. Вся ця смакота моя. Твоя, кажеш? У мене з'явився план, як теж поласувати бутербродом. Алексе, тебе Віта кличе.
No.
Тепер ніж допоможе мені перетворити квадратний сендвіч на два трикутні. Пробач мені, Алексе, але я мусила це зробити. Зрозумій, я теж зголодніла. Ах так? Тоді побачимо, як тобі сподобається бутерброда з таким же трикутним перцем. Думаю, буде як мінімум весело. Смачно. Жаль, Алексе, що не ти їси ці сендвічі. Ах ні, зовсім не шкода. Ха-ха.
Awesome!
Ой-ой. А ось тут явно щось не так. Звідки у бутерброді перець? Допоможіть! А! У мене щось є, що допоможе тобі загасити внутрішню пожежу. Випий! Швидше дайте мені рідину. О, ні, що я тільки що випила? А!
Uh-oh.
Нічого собі! Оце шоу. Подивимось, що чекає на нас у цьому раунді. У Віти чіпси, а що ж у мене? Ух ти! Сподіваюся, мені теж пощастило. О, ні, я вам не пес, щоб собачий корм їсти. Я так не хочу це робити. Поки не доведеться, тому що я буду їсти першою. Хочеться якнайшвидше з'їсти цей кавун. Який він соковитий, саме для спекотного літнього дня. Я знаю, як можна теж здобути собі трохи кавуна за допомогою спеціальної ложки. Кейсі, тримай ложку. З її допомогою їсти буде зручніше. Дякую величезно, це і справді зручно.
Awesome! Тільки ось тепер мій кавун, тому що ти нарізала його на круглі шматочки. Наступного разу уважніше дивитимешся. Думаю, ця історія з кавуном багато чому тебе навчить. Та я тобі зараз отримуй! Мимо, можеш кидатися скільки хочеш, а я поки що доїдатиму кавун. Через тебе мені залишилося зовсім небагато кавуна, але хоча б залишки я з'їм без чиєїсь допомоги. Смакота. Готово. Віта, твоя черга. Думаю, чіпсики будуть дуже смачними, тим більше Прінглс. Я їх просто обожнюю. Я теж. І я не можу позбавити себе радості, позбавити Віту чіпсів. Як добре, що для цього потрібно лише збовтати пачку. Дивно, чому там пусто? Де всі чіпси? Який жах! Хто посмів це зробити з ними? Чипси у будь-якому вигляді смачні, а ось мені доведеться їсти собачий корм. Він неприємний. Навіть на запах він жахливий. Здається, мене від нього знудить. Може, я не буду його їсти? І ще як будеш? Ви тільки гляньте на те, який він бридкий. Хоча б спробувати треба. Фу, бе, який жах, мерзість. Собачий корм треба їсти із спеціального посуду. Скажи дякую, що я захопила тобі таку. Так, дякую. У цій мисці корм виглядає ще гірше. А їсти його ложкою я просто не зможу.
Hey!
А я тобі допоможу. Головне, не ворушайся. Все одно я потраплю. Отримуй. Ну як, подобається? Фу, нічого гірше я у житті не пробував. Думаєте, це смішно? Зараз я покажу, що таке смішно насправді. Як ти посмів? Від нас тепер нестиме, як від собак. Ось це весело. Дівчата, як ви думаєте, цього разу кому пощастить? А зараз і дізнаємось. Точно не мені. А ось мені пощастило. Люблю роли. Мені тож, мені випав шоколад. До того ж дуже смачний. Його дуже складно знайти в магазинах, тому він стає ще ціннішим. Я знаю, що у всіх присутніх вже течуть слинки, але я не збираюся ділитися. Смакота! Так і хочеться якнайшвидше з'їсти всі ці трикутні часточки. Як круто, що я можу це зробити. Але перед цим потрібно показати шоколадці пару прийомів карате. Ось так. Тепер усі знають, що Кейсі може і здачі дати. А тепер я покажу трюк. Лов шоколадки ртом. Але це ще не все. Спіймати одну часточку може кожен, а ось зловити цілу купу часточок набагато складніше. І мені не вдалося спіймати жодної. Яка ганьба! Та гаразд тобі, головне, що мені тепер можна братися за роли.
Для початку візьми палички. О, ні, я ніколи не вмів їсти з їхньою допомогою. Якщо я зараз буду вчитися, то я точно жодної штучки не з'їм. Але хто мені заважає використовувати палички по-іншому? Наприклад, насадити на них роли і їсти просто так. Це круто, зручно і руки чисті. А як же поділитися із подругою? Ні, тим більше навіщо тобі роли? На тебе чекають дуже соковиті лимончики. Уявляю, наскільки вони кислі. Фу, пішов геть. Я не знала, що лимони повертаються як бумеранги. Пішов геть, я сказала. Здається, вони тепер твоя доля, ага. Дурні правила challenge. Точно! Я щойно придумала, як зробити лимони менш мерзенними. Потрібно зчистити скоринку.
Awesome!
Упс, Алексе, вибач. Хоча твоя нова зачіска дуже підходить до твоєї жовтої футболки. Гаразд, годі балуватися, час їсти. Ой, здається, через лимони я трохи звузилася. Мені потрібен освіжаючий душ. Ось тепер стало набагато краще. Ось це так. Бачила ти своє обличчя. Тільки не цибуля. Я не хочу смердіти. Вау, який величезний шматок пици! Приголомшливо. А у мене найсмачніша шипучка. Обожнюю її. Сподіваюся, ви не будете проти, якщо спочатку я розберуся із своєю гидкою цибулею. Дуже не хочеться мені залишати її на потім. Ну як, смачно? Досить знущатися, мені справді важко. Знали б ви, яка цибуля мерзенна. Якби ви зробили один укус, вас би миттю знудило. Здається, і в мене щось назовні проситься. Ну й вонище. Вибачте мені. Так-так, я помітила круглі ковбаски на пиці Кейсі. Це означає, що вони мої. Як приємно раптово дізнатися, коли на тебе чекають такі смакоти. А якщо вирізати невеликий шматочок, можна зробити його квадратним. Це означає, що я зможу підкріпитися. Головне не забруднити руки, а то мені потім ще й шипучки їсти треба. Та як ви смієте? Як вам не соромно, це ж моя піца. Шматок квадратний, отже він мій. Ну ось, мені майже нічого не залишилося. Гаразд, добре, що мене не повністю обнесли. Хоч чимось поласувати зможу. А на мене чекає ціла пачка шипучки. Мені дуже цікаво її з'їсти. Виглядає вона дуже перспективно. Ого, і справді круто. Але ви можете на неї навіть не розраховувати. Я сам її з'їм. Краса!
Як же смачно! Хочу ще. Жадібному Алексу шипучка може лише на голову потрапити. Ага, так то краще. Знатимеш, як поводитися з Усім привіт! Нарешті ми починаємо челендж. І мені одразу не пощастило. Попалася одна упаковка жуйки. А в мене набагато більше. У мене її взагалі ціла купа. Алекс, тобі справді не пощастило. Зато ти можеш першим свої жуйки з'їсти. Хоч щось приємне. Я обожнюю хуба-бубу, особливо зі смаком баблгам. Ей, ти що робиш?
Awesome! Come on!
Жуйка твоя, сміття я повинна піднімати. Ось тобі. Ай, гаразд тобі, не лайся. Краще подивися, який я міхур зараз надую.
Awesome!
А ви знали, що з бульбашкою можна грати? Але для цього потрібно бути справжнім майстром. Ого, і справді круто. Алексе, ти молодець. Але тепер моя черга жувати жуйку. Для початку я позбавлюся обгорток. Я навіть знаю один прийом, який мені зараз допоможе. Нічого собі, круто! А тепер саме час їх з'їсти. Губа пилосос активовано. Оце так. А тепер дивіться, що таке по-справжньому велика бульбашка. Я не дозволю їй надути міхур, який буде більшим за мій.
Oh no!
Ти що накоїв? Жахливо! Мало того, що ти лиснув мій пузир, то ти ще й позбавив мене брів. Як я тепер буду жити? Приклеїш їх назад. Гаразд, я просто трохи запанікувала. Все. Міла, твоя черга пробувати жуйки. Нарешті, щоб позбавитися обгорток, я підготувала спеціальну машинку. Оце так. Дієвий спосіб. А тепер одну за одною можна їх з'їсти. Ви готові побачити воістину великий міхур? Тоді погнали! Міла, перестань! Він надто великий. Що нам тепер робити? Як спустити її на землю? Є в мене одна думка. Треба лопнути кулю за допомогою рогатки. Алексе, стріляй. Чому я? Бо інакше Міла полетить у космос. Давай швидше. Кривий. Все доводиться робити самій.
Віта, молодець, ти влучила. Я вже думала, що мені доведеться потоваришувати із птахами. Я дуже рада вас бачити, друзі.
Oh no!
Ну ось, у мене лише один гранат. А в мене цілих 10. Більше просто не буває. Ще як буває, поглянь на мою купу. Зате мої смачніші. Міла, ти починай.
Okay.
Ура! Я дуже люблю гранат. Ви тільки подивіться, як апетитно виглядають зернятка всередині нього. Щоправда, їх не дуже зручно їсти, але для таких маленьких смакот у мене завжди з собою є пінцет. Смачно, зручно і руки не брудняться. Буде краще, якщо я вкладу зернятка на тарілку, а потім з'їм все одразу. Так буде набагато смачніше. Рівно 100 зернят. Це дуже круто. Значить, мені буде 100 разів смачніше, ніж було до цього. Нехай у мене був лише один гранат, я все одно дуже щаслива. Алекс, твоя черга.
Okay.
Спочатку потрібно дістатися до найсмачнішого. Різати гранат дуже легко, а ось розірвати його інша справа. О! Який жах! Алекс, ти тепер схожий на маніяка. Бути маніяком – це не смачно, а ось їсти гранат – це просто неймовірно. Алекс, ти збожеволів. Нічого подібного, я просто їм смачний гранат. Віта взагалі могла б теж приступати, щоб час не витрачати. І справді, пора би мені мою купу з'їсти. Міла, передай мені ніж, тримай.
Awesome!
Просто їсти гранати – це нудно. А ось робити з них апетитний сік – це більш ніж весело. Дивіться, який я маю апарат для приготування соку. Оце так. Велика махіна. Великий соковитискач плюс ціла купа гранатів і дуже багато смачного гранатового соку. Ви тільки подивіться на нього. Він так і просить, щоб я його якнайшвидше випила. Ну як, смачно вийшло? Дуже. Віта, у тебе тепер сік навіть на обличчі. Це не проблема, його можна легко і просто позбутися.
Ну ось, у мене лише одна баночка коли. А в мене більше. Дивись, скільки коли у Міли. Так, дивіться, у мене ціла вежа з банок коли. Але перше все одно пити буду я, хоч у чомусь мені пощастило. Кола завжди смачна. А ще після неї шлунок завжди розмовляє. Я придумав чудову ідею, як випити всі мої банки коли разом. Потрібно їх відкрити, а потім мені знадобиться спеціальна трубочка, яку я зовсім недавно змайстрував. Оце так. Прикольний задум. Все ж таки кола така смачна. Ой, здається, хтось проситься назовні. Оце потужний рик. А ви як думали? Я таки хлопчик. А я більше люблю пепсі. І мені дісталася одна баночка. Як круто. Навіщо? Зараз все впаде? Ну і що? Але тепер мені не доведеться дотягуватися до верхніх рядів. Сперечаємося, я зараз вип'ю всі банки коли. Давай, Міло, ми в тебе віримо. Ей, тільки не треба в нас кидати сміття. Ось саме, це ж банки. Боляче отримувати банками по обличчю. Вибачте, просто я не можу зупинитися. Міло, що з тобою стало? Ти бачила свій живіт? Так, це все гази. А, рятуйтесь, хто може. Це надзвичайна ситуація. Нічого собі. Міла, більше жодної коли. Так, я більше й не хочу. В мене вже не влізе.